Моя героїчна земля, хай слава твоя понад світом, лелеками лине, хай знають народи усі твоє світле ім'я, бо ти незалежна і вільна, бо ти Україна.
Ворог злякається, а на небі все більше зірок. Україна моя не зламається, наша віра сильніша думок.
Сьогоднішнє, в слові і в ділі, свідомі, несвідомі, що думці і помислі щоденнішні. Все просте, яко благ і чоловіколюбець Бог. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина.
Всечесніші отці, шановна родина Миколи, шановні воїни, шановна громада, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Зовсім за короткий період часу, з двадцять четвертого лютого, час повномасштабного вторгнення ворога в нашу країну, наша невелика об'єднана громада втратила двох воїнів-героїв, жителів нашої громади і ще одного вихідця, уродженця Моршинської громади.
Ще двоє в полоні і ще двоє наших хлопців з нашої громади пропали безвісті. Загалом з дві тисячі чотирнадцятого року, з початком російсько-української війни, наша громада втратила п'ятьох героїв-воїнів, жителів і одного вихідця з нашої громади. Очевидно, сьогодні вони з небес допомагають нашим воїнам, славним воїнам боронити нашу землю, нашу незалежність, нашу Україну. Серед них є і Микола Штинда. Він один з перших пішов в бій з ворогом і, на жаль, віддав своє життя, поклав його на вівтар свободи і незалежності нашої України. Сьогодні ми розуміємо, що час притуплює біль, але українці вирізняються тим, що завжди вшановували належним чином і вшановують наших героїв. Пам'ять про Миколу буде світлою і вічною не лише в його славній родині, якій ми сьогодні ще раз висловлюємо співчуття і низько вклоняємось. Пам'ять буде жити в нашій громаді, але і в усіх українців, і в прийдешніх поколіннях, адже ім'я Миколи Штинди, ім'я наших побратимів, його побратимів, наших воїнів-захисників навіки викарбовано історії України. Світла пам'ять Миколі, світла і вічна пам'ять захисникам України, які віддали життя за Україну. Слава Україні!
Героям слава!